Коротше, пацани, в нас є один з недорогих ґрунтів, але по якості він буде набагато краще, ніж там других виробників на воле і так далі. Дивіться, півтора кілограма в баночці, півтора кіла баночка плюс затверджувач двісті п'ятдесят міліграмів, все це за ціною п'ятсот п'ятдесят гривень. Порозаповнювач. Дуже густий, дуже набагато хватає. От, і перевага, що він недорогий. Хорошо шліфується, не дає просаду. Я прокористувався ним більше трьох років і зимою, і взимку, і літом. Дуже, навіть під мокрий, на мо- мокрий по мокрому я запускав. Прокатів. Тобто дуже чудовий ґрунт від фірми MULTIFULLER всього за п'ятсот п'ятдесят гривень. Є чорний, білий, сірий. Якщо цікаво, номер телефона ви бачите на своїх екранах, друзі. Беріть, користуйтеся, заощаджуйте, тому що дійсно якість цього ґрунта вражає. Тим більше за невеликі кошти, друзі.